Всім привіт! У мене вже два робочих дні позаду. Сьогодні середа. Вчора у нас дійшов все-таки нарешті сніг. Почав пролітувати і трошечки прикрив землю. І в мене вчора голова ледве не луснула. Я чула, що люди теж жалілися на головну біль. Тому вчора нічого не знімала, не виходила, не віталася, нічого. Пропиляла сьогодні цілий день. Зараз шістнадцята двадцять п'ять, я вже зробила чотири своїх клієнти. Мало бути п'ять, але дівчинка принесла на завтра. Подзвонила. Тому закінчила бистренько, там гелева була корекція. Все, як я люблю, коротенько, однотонним гелем і до побачення. І що? Була я в аптеці, В понеділок. І купила собі знову е, каплі в очі по типу сльози. Мені рекомендував лікар-офтальмолог ці каплі. Я якось тоді прокапала і забула. А це чую, що мені знов такий дискомфорт в очах, немає різкості, ніби зір втрачати почала. А потім я зрозуміла, що мені дуже сухо в очах. Справа в тому, що оця наша робота, мало того, що у нас пил сідає і на шкіру, на волосся, і також на сітківку очей, так і бази, матеріали, якими ми працюємо, вони містять кислоти. Як відомо, будь-яка рідина має властивість випаровуватися, тому випаровування від баз, гелів, гель-лаків також піднімається нам на, на обличчя, тому що ми отак напиляємо і дихаємо цим всім. Тому я вже два дні, я вже два дні покористувалася цими капельками, капаю їх на ніч, на вечір, коли вмиваюся, і мені значно краще. Тому, хто про це не задумався, візьміть собі на озброєння. Мені виписували в новому зірі зорі. Ой. Коли передивляюся своє відео, дуже часто помічаю, що я гублю слова. І неправильно закінчення говорю, можу два слова наложити на одне. А все тому, що моя, мій язик не встигає за швидкістю моєї думки. Я намагаюся це все видаляти, але не завжди успішно, то якісь накладочки получаються. З вікна забрала вже свої новорічні прикраси. З мене дівчата-клієнтки вже сміються. А я не розумію, що вроді і не травень місяця, а вони з мене жартують, що ялиночка стоїть на вікні. Прибрала сьогодні. Прибираю зараз в кабінеті і буду йти додому. Завтра в мене по плану також чотири клієнтки. Моя клієнточка на дев'ять спізнюється, я тільки що з порогу комплексу сніг змітала, загрілася, червоненькі щічки. Хочу сказати, що у нас випав вчора сніг, прям багатенько. І поки сніг йшов, я була вдома. Сніг зупинився десь близько десятої вечора, і я тоді вийшла з собакою погуляти. Я була щиро здивована, на вулиці стільки народу, дітей, дорослих, хтось ліпе, хтось катається на санках, хтось собак вигулює, якийсь такий настрій у всіх. Ви знаєте, а висновок тільки один. Люди хочуть жити, люди хочуть гарних емоцій. І слава Богу, люди забули про слово «ай потім». Живемо в такий час, що потім може не бути, тому живемо сьогодні і зараз. Клас. У мене емоції мене переповнюють.
Хоч і на вулиці сніг лежить, але вітру немає і зовсім не холодно. Так, добре. Обніщав мій склад розхідних матеріалів. У мене тут залишилася одна упаковка масок, дві упаковки серветок, упаковка апельсинових палочків і два пончика пилочок. Все. Пусто. Треба замовляти. Замовляти буду у наступний понеділок.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay. And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
Добрий вечір, я диспетчер. У мене воспалилося око, я не знаю, що з ним. Пече просто ужасно. Я першу клієнтку ледве випиляла. І про роботу майстра манікюра і лікарняний. У мене завтра субота, чотири клієнти, я не знаю, що мені робити. Зараз писати всім тим, хто в суботу приходить, це здебільшого офісні працівники. Вони будуть дуже в лапочках раді, а я просто не можу дивитися на це око. Добре, що в мене тут поблизу Іра швея працює, я її попросила пов'язку зробити. У мене зараз одна клієнтка, я не знаю, як я буду пиляти.
А на завтра, мабуть, буду відміняти. До того всього в мене день народження в неділю. Мені треба готувати, закуплятися. Я не знаю, в мене прям мені хочеться плакати, капець. Отак, да? Здоров'я, яке все-таки важливе. Нема здоров'я, не хочеться нікого і нічого.
Очима свій влог розпочала, очима і закінчую. Зараз на момент озвучки субота, сімнадцята нуль нуль, і мені значно краще. Купила в аптеці капельки, які мають протизапальну дію. Вчора цілий день пробула в масці, не дивилася на око, і тому мені сьогодні набагато краще. На екрані моя постійна клієнтка, у неї травмований вказівний пальчик. Я хотіла вам показати, як працюю з ним, але, але не змогла, бо проплакала всю корекцію через травмоване око. На протязі всього відео показувала вам роботи з цінами. Це все не випадково, а тому що я змінила прайс з першого лютого. При попередньому нагадуванні кожному клієнту я відправляю картинки, які ви бачите на екрані. Як бачите, клієнти дизайни вибирають, хто любить довжину, її і залишає. Мені цього разу було легко, як ніколи, озвучити доповнення до прайсу, бо чим більше в мене обов'язкових платежів, тим менше бажання виправдовуватися. Короткий однотонний в мене залишається чотириста гривень. Я не дозволяю клієнту вибирати, робимо укріплення чи ні, тому укріплення вже включено в прайс. Скажу по правді, що базами працювати не хочу, не вмію і не буду. Одна клієнтка поцікавилася в мене, чи її нігті клюють, тому наглядно вирішила показати у відео. Ставлю пилочку під палець клієнта, захоплюючи всі фаланги. Вісь нігтя має йти паралельно пилочці. Все, що знаходиться під, вважається клюючим, як показано на скріні. Можете погратися вдома, кому цікаво, підставляючи лінійку. Таким чином, наглядно перевіряю всі пальчики клієнту та показую. На цьому закінчую своє відео та прощаюся до наступного. Бережіть себе. Пока-пока!